Півтора місяці один із православних храмів Рівненщини стояв пусткою. На власний розсуд вже тепер колишня голова сільради села Дуліби опечатала свято Рождество Богородичний храм, який з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року належить громаді Української православної церкви. шостого листопада православні віряни на законних підставах відкрили церкву та звершили божественну літургію.
Людоньки, заходьте всі в свою церкву. Дай Бог, щоб ви цінували свій храм і святу православну віру. Поможи вам всім Господь. Відслужимо літургію зараз.
Безумовно, люди заходили з сльозами на очах, і староста, ну це для них як друга Пасха, а то може і більше.
Що ж стосується громади Київського патріархату, то вона була створена у селі лише на початку цієї осені з ініціативи вищезгаданої голови сільради, яка, користуючись своїм впливовим становищем, провела збір підписів, обманом змусивши селян підписатися за створення громади Української православної церкви Київського патріархату.
Сільська голова даного села, села Дуліби Гощанського району Рівненської області, е, обманом видурила в священника документи на храм і почала переоформлення документації церковної під Київський патріархат. Провела збори загальні села, на яких підняла питання про те, що священник хоче приватизувати на себе церкву. Пройшлися по селу з таким закликом, збирали підписи в людей, чи хто за те, щоб священник на себе приватизував, що такого в історії не знав, що священник на себе міг церкву приватизувати. Це заборонено законом.
От і люди підписувалися, люди не знали фактично, за що підписуються. А потім відмовлялись.
Навіть новообраний голова, який зараз відстоює законні права общини Української православної церкви, власноруч поставив свій підпис, будучи введеним в оману.
Я підписувався проти приватизації землі е, батюшки. Розумієте, проти приватизації землі. А за цей мови, мова не йшла тоді. Я ставив тільки, я ставив підпис, да, ставив підпис проти приватизації землі. І так багато, дуже багато людей так ставило.
Таким чином, зібравши достатню кількість голосів, громада Київського патріархату проголосила свою більшість і висунула права на храм.
дев'яносто один процент був за Українську православну церкву Київського патріархату. дев'яносто один процент із зібраних людей, які були е, на, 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 да.
сімнадцятого вересня до Рівненської О Д А була подана заява від представників Київського патріархату про те, щоб їх общину та статут зареєстрували за адресою Свято-Рождество Богородичного храму, де вже є зареєстрована община Української православної церкви. Проте розпорядженням голови Рівненської О Д А було прийнято і зареєстровано лише статут громади Київського патріархату, виключаючи можливість права власності за ними.
Також документально завірено, що храм у Дулібах безоплатно повернено у власність громади Української православної церкви. Наразі ніяких судових позовів зі сторони Київського патріархату висунуто не було, про що, здається, невідомо самим членам його громади.
Ми вважаємо, що ситуація це несправедлива. Нема ніякого ні рішення суду, нічого. На яких основаннях вони відкрили церкву, ми до цих пір не знаємо. Нам ніхто не предоставив.
Жителі села Дуліби говорять про те, що такого свавілля та самоуправства вони не очікували від односельчан.
І сільська голова, начебто заради того, щоб був мир, храм, на який в нас є право власності з дев'яносто першого року, наклеїла незаконно печатки. Сільська голова не має таких повноважень печатувати храми.
Що ця церква не закривалась не за поляки, як ми під Польщею були о, до тридцять дев'ятого року, і при Радянському Союзі не закривалась, при німцях, як була війна, не закривалась. А то своя людина закрила церкву. Хіба таке прийнято, але що то вже вони не, не по-людськи роблять. Що ж там, хочете ви строїти Київського патріархату церкву, стройте, є пусті будиночки, є.
Всі проти. У мене мама дев'яносто другий рік. Вона тут, ми всі родились, вона ж і батьки, і прадіди, і діди. І вона от зараз таке трапилося, вона каже, як же ж померти? Як же ж мене сах- захоронять, що? Витаскають бо зна як, вредні якомусь чи що. Без кади, без попа, каже, і без кадила, що душа хіба так заробила?
По закінченню літургії вірянами Української православної церкви було прийнято рішення поставити на двері храму сигналізацію, щоб уникнути незаконного проникнення нечисленних членів громади Київського патріархату на територію. Наразі представниками Української православної церкви села Дуліби було подано позов до Рівненського окружного адміністративного суду про скасування розпорядження обласної державної адміністрації в частині реєстрації статуту за адресою православного храму. Тому що всі права на храм офіційно належать громаді У П Ц, і її віряни виступають проти того, аби за адресою церкви була зареєстрована громада, яка, за словами селян, вчинила такий розкол у селі.
Сьогодні Київський патріархат рахує патріотами тільки тих, хто ходить в Київський патріархат. Для них не патріоти, я так бачу, ніхто. Ні греко-католики, ні православні люди, які себе називають православними в автокефальній церкві. Вони з ними теж не хочуть рахуватися. Для них не патріоти різні там християнські деномінації або протестантські рухи. Вони рахують патріотами тільки себе. В цьому і є найбільша їхня помилка, бо між ними немає любові, і вони нікого не люблять, крім самих себе.